Я згадала, що я додавала про відміну українську господі. Короте, я це знаєте багато дуже про це Тому згадала. Типа, я ще не знайшла це відео, але я згадала, коротше, як у нас працює ще кенселінг, оце, Знаєте, кенселінг, як зараз він працює у нас. І короте, я чомусь помічала завжди різницю між кенселингом нашим, наприклад, і кенселингом російським. Ну, Тобто, я отак от думаю. Отам от от, ну, пробачають багато лайна, от ти там десь прошляпився, там ще щось для когось, ну тіпа, це знаєте, як вид е, стрільну. О, знаєте, у нас же ніхуя у нас ти ніхуя не стрільнеш, це, це може бути, тіпа, знаєте, як сказати, це все, це тобі, тобі пізда. А в Росії навпаки, тіпа, знаєте, от там було так, що тіпа, це хліб, це хайп. Це круто, типу, вважається, бо вони все пропочають, вони хавають це лайно. Ну коротше, умовна, типу тактика взагалі інша. І я ще давним-давно помічала, що от в Україні у нас взагалі не так працює.